Доброго дня! Вас вітає передача «Податки очима студентів» і я її ведуча Аліна Фурман. Сьогодні ми розглянемо питання економічне значення інтернет-торгівлі в Україні та в інших розвинених країнах. Розпочати б хотілося словами Балабанова, що електронна торгівля – це торгівля в мережі інтернет за допомогою комп'ютерів продавця та покупця товарів. Для початку ми хотіли б вас ознайомити з деякими цифрами. Тут ви можете побачити найпопулярніші сайти українських інтернет-ринків. Нас зацікавили деякі цифри, якими ми хочемо поділитися з вами. Особливо свою увагу хочемо звернути на китайський інтернет-майданчик Taobao, який відзвітував про 3 мільярди доларів продаж протягом 11 листопада 2012 року. Цей день є аналогом Європейського дня Святого Валентина. Дуже перспективним в Україні є форма організації інформаційних і торгівельної взаємодії електронної комерції бізнес-бізнес, також існуючі як бізнес-споживач та споживач-споживач. Оборот українського ринку інтернет-торгівлі в 2012 році досяг більше ніж 1,5 мільярди доларів. Зараз на інтернет-ринку свої послуги пропонують близько 8 тисяч інтернет-магазинів. За даними дослідженнями, найбільше побоюються громадяни шахрайства з кредитними і платіжними картками, вторгнення розповсюджувачів товарів в особисте життя, ошуканства за доставку товару, крадіжки та нав'язуючий сервіс. Не дивлячись на труднощі та недбалий негативний досвід з практичного використання електронної торгівлі, користувачі все ж надають перевагу електронній комерції завдяки зручності, економії часу, наявності різноманітних знижок, відсутності податку з обороту і мобільна торгівля, яка в наступні 5 років стане бумом мобільним платіжним сервісом. Розрахунки за товари здійснюються або готівкою, або безготівковим перерахуванням коштів. Попри все, держава встановлює обмеження на деякі види товарів і послуг. Можливі такі види розрахунків: готівкові, банківський переказ, банківська платіжна картка та електронні гроші. Розглянемо карткові витрати українців за останні 2 роки, які є найпоширенішими. Звідси ми можемо побачити, що зросло використання пластиковими картками, аніж готівкою. Завдяки цій інфографіці ми можемо побачити географію розрахунків як по регіонах, так і по Україні в цілому. Найсуттєвішою інновацією розрахунків в електронній комерції є біткоїни. Проте ми застерігаємо вас, адже розрахунки біткоїнами українським законодавством заборонені, адже немає чіткого визначення електронним грошам і вважаються не валютою, а товаром.
Можна зробити певні висновки, що інтернет-торгівля в Україні представлена інтернет-магазинами, інтернет-аукціонами, електронними торговими площадками та наданням інтернет-послугами – туристичні, страхові та консультативні. Попри все, існують значні недоліки. Нестабільна економічна і політична ситуація, нестабільна і недосконала законодавча база, немає чіткого алгоритму дій при отриманні доходів через WebMoney та їх оподаткування, немає чіткого визначення електронні гроші, а також немає професійно підготовлених спеціалістів контролюючих органів. А також ми хочемо внести деякі пропозиції. Невтручання держави до електронного сегмента економіки, запровадження мораторію на оподаткування суб'єктів електронної комерції, відміна митних зборів у всіх країнах світу, що пропонує уряд США, гармонізація податкових відносин, немає потреби у розробці спеціального закону про електронну торгівлю, необхідно тільки внести окремі статті до вже діючого Податкового кодексу України, а також розробити методику оподаткування суб'єктів електронної торгівлі, пристосування податкового законодавства до вимог Європейського Союзу і міжнародного законодавства, тобто уникнення подвійного оподаткування. Отже, майбутнє за інтернет-торгівлею, що засвідчує відеоролик, який ми пропонуємо переглянути вам.
А закінчити нашу передачу хочеться словами Сенеки Молодшого. Ми навчаємося не для школи, а для життя. До нових зустрічей!